Ми зараз на сам кінець ефіру хочемо обговорити ще одну тему. І ми Мені не просто видається є, Тараса та якби ці всі не спроста, події не сталися не напередодні опитування, результати були б інші. Ти Знаєш, просто от дивує також цифра і кількість, скільки людей проголосували в дії. Мова про 8 березня. Залишати і так. це вихідне, не залишати. Ви Знаєте, тема особисто для мене, чесно, я трішки здивований і результатами. Голосування і, взагалі, тим, що настільки давай, багато обговорення давай спочатку було. спочатку скажемо так, що народні депутати вирішили, що ми відходимо від радянських свят і вирішили, що 8 березня, напевно треба перенести на якийсь інший день і не робити його вихідним. Але щоб уникнути критичної дискусії у суспільстві, зробили опитування в дії. І так, запиталися у нас, чи залишити вихідним 8 березня? Цей день має бути робочим. 32,88 відсотків сказали, що так залишити вихідним 61,96 відсотків не визначилися більше п'яти відсотків. Участь в цьому опитуванні на хвилиночку взяло більше двох мільйонів людей. Це найрейтинговіше опитування, яке проводили у дії. Мені просто видається. Що е, якщо ви запитали, що робити з путіном, то би менше людей взяли в ньому участь. А може десь така сама кількість і людей? Ми ну, маємо скайп Я... зазок. Так. Маємо Оксану Савчук. Е, так, пан Данісчук, не мовимо слова. Але зараз Скай Зазок, Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна е, ВО Свобода. Так, з Українська об'єднання Свобода і е, пані Савчук, слава Україні. Героям слава і доброго вечора. Так, доброго вечора. Ну, Насправді ски... розгорілася шалена дискусія по 8 березню і рішення чи результати опитування у дії вас здивували. Давайте від простого зараз підемо. Давайте я дуже швидко розкладу акценти, що відбулося за останні моменти, і що зараз ми маємо по факту з колегами з представниками різних фракцій. Ми зареєстрували законопроект. Законопроект, тобто він станом на сьогодні зареєстрований в парламенті 90.09, Він ще не розглядався в комітеті, в чому суті дуже концептуальне. Він не про 8 березня, колеги. Він про зміну е, е, державних вихідних, оскільки треба відходити від. Радянських рудиментів, тобто ми пропонуємо забрати державний вихідний, оскільки не вбачаємо цьому доцільності 8 березня, 1 травня та 9 травня. Це дуже ключові речі, на які я хочу наголосити. І як варіант, ми пропонуємо альтернативу новим вихідним, які пов'язані а з лютив. Це є день народження Лесі Українки. б, це є Шевченківські дні, і закріпляємо в базовому режимі День Матері. Тобто, це. Я би хотіла, щоб ми цей законопроект бачили загалом. Тепер щодо того, які відбулися голосування, хто в ньому прийняв участь, ну найперше хочу сказати, що м -м -м, дійсно я за те, щоб в нас в країні відбувалися більш концептуальніші голосування, які більше стосуються тих питань і проблем, які в нас є станом на сьогодні. Але... Ставити питання так, як було поставлено, воно є некоректним на мою думку, і маніпулятивним. І третє, що я вважаю, воно має бути безособовим, і там не має з'являтися жоден народний депутат від жодної партії і не пропонувати щось голосувати інакше це викликає повну недовіру до тих результатів, які ми сьогодні маємо. На вашу думку, чому це опитування маніпулятивне? І можливо варто було поставити запитання, чи готові ви змінити день? Ось вихідний державний день на іншу дату. Тобто тут мова напевно опитувані взагалі йшла більше про вихідний. Чи готові ви, щоб 8 березня тепер стало робочим днем? То ви скажете та людині? готові, щоб вас забрали один вихідний? ну всі. ні, я хочу ще одного вихідного. Коли ви мені його дасте немає значення чи першого, чи другого, чи восьмого? От цьому маніпуляція. А скажіть, будь ласка, ще була така інформація, що все таки народні обранці будуть враховувати результати цього опитування, і навіть вже ширилася інформація про те, що в цей день просто переназвуть з міжнародного жіночого дня на міжнародний день захисту прав жінок? Дивіться, все, що може зробити народні обранці, це діяти прийняттям відповідних законів. Тобто, якщо а це має спочатку розглянути комітет. Потім вона має попасти в порядок денний, і після того ми можемо з вами говорити, що ми будемо обговорювати. Якщо ми будемо говорити якийсь один законопроект, значить ми маємо обговорити інше. Як я розумію, сьогодні кажуть багато хто чим ви займаєтеся у війну, де ваші чому про це говорити? Я ще раз нагадую, в час війни в нас немає ніяких свят. Сьогодні ми говоримо про концептуальну, а що буде після перемоги і які дні ми будемо відзначати. Тому тут більше питання. Якщо на цей закон прийметься, він буде діяти після завершення воєнного часу. Дякуємо, Дякуємо вам, Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна Всеукраїнська воєнна свобода. І ще один скайп в нас готується. Оксана кість історикиня, президентка української асоціації дослідниць жіночої історії. Пані Оксано, слава Україні! Чи є Героїм, пані і героїням? Слава скажіть нам, будь ласка, 8 березня, що це за день? Яка, а, яка ваша позиція? Чи повинен це бути державний вхідний? Взагалі, якщо коротко історію цього дня, чому 8 березня є міжнародним жіночим днем? Власне, історія постання цього свята є добре задокументована, і при бажанні можна легко знайти, довідатися з чиєї ініціативи, коли це свято постало, і всім відомо, що постало воно було запропоноване і відзначалося задовго до того, як більшовики захопили владу в Петрограді, а потім встановили більшовицький режим в Україні. Вже це свято засадничо не було радянським. Той факт, що більшовицька влада, комуністична партія привласнила це свято і впродовж десятиліть методично і цілеспрямовано спотворювала його зміст, зміщуючи акценти, щодалі від політичного правозахисного смислу цього дня в напрямку до дуже. Е Патріархальних цінностей, які, врешті, були зведені до свята весни, жіночності, краси і позначого ще, це власне і є той підступ, який учинила радянська влада, точно так само, як свого часу, вони задекларували емансипаційні цінності для жінок, пообіцяли золоті гори жінкам лише для того, щоб змобілізувати жіноцтво для своїх комуністичних цілей і змусити фактично експлуатувати жінок для побудови. Цього уявного раю на землі комуністичного ладу, що врешті-решт закінчилось відомим феноменом подвійного тягаря для жінок, коли жінки е, мали тягнути на собі дім і родину, але також працювати повноцінно. Те саме сталося з 8 березня. Те, що зміст цього свята було спотворено в Радянському Союзі, не означає, що поза межами соціалістичного табору воно не існувало. Ми маємо бути свідомі, що в 1977 році генеральна саме. Асамблея ООН ухвалила рішення, запропонувавши країнам-учасницям відзначати Міжнародний день прав жінок, і з того часу він відзначається. У всьому світі з 96-го року е, організація Об'єднаних Націй взяла на себе ініціативу щороку координувати це свято, обираючи гасло, яке є найбільш актуальним для жіноцтва всього світу. Часом це про жінок у сільській місцевості, часом це про насильство чи про війну. Цього року, наприклад, гасло міжнародного жіночого дня, 8 березня, під Егідою ООН є діджиталізація інновації технологій для гендерної рівності. Я хочу звернути Вашу увагу, і ми всі цього свідомі. Що сучасна війна це не просто війна України за свою незалежність. Це не лише екзистенційна війна, битва за існування української нації, але це війна за цінності, які ми відстоюємо, і цінності демократії, гендерної рівності справедливості належать саме до таких цінностей. Тому зараз наступ на ці е, жіночі права і на ці цінності я вважаю дуже небезпечним кроком назад. Е, я думаю, що нам варто. Стежити за тим, які законопроекти ми подаємо, як ми їх обґрунтовуємо. На жаль, законопроект, який було подано в обґрунтуванні, його народні депутати виявили своє невігластво, так як вони а уточніть подали... конкретно щодо ви про цей законопроект. Який? Тому що там вже кілька. перший законопроект, який, власне, представляла попередня спікерка, яка, де, власне, пропонується скасувати Міжнародний жіночий день, запровадити натомість День української жінки у День народження Лесі Українки, і е, підняти у статусі День Матері. Е, це є крок від. Цілого цивілізованого світу, який суголосно відзначає 8 березня як Міжнародний день прав жінок, ми знову намагаємося якось наголосити окремішність українських жінок, вигадуючи штучно, створюючи якісь свята. Ви знаєте, що мене найбільше обурило в цьому законопроекті, і я висловлювала своє обурення вже неодноразово. Це те, що наші народні обранці не потрудилися, готуючи такі пропозиції, порадитися з жіночими організаціями. Цями з активістками з правозахисниками і дослідницями з тим, щоб ем, бути певними, що такою ініціативою вони не завдають шкоди українським жінкам і не роблять крок. Крок назад, власне, у справі відстоювання гендерної рівності. Пані Оксана, результати опитування, хотів от, популярні свята 8 березня в Україні знизилися до 25%. Це серед українців погіршилося ставлення до міжнародного жіночого дня 8 березня. Його популярність за останні два роки знизилася з 34 до 25 Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Я думаю, вважають. Можливо, на це орієнтуються народні обранці. Я думаю, якби вони на це орієнтувались, вони б цей аргумент використали в обґрунтуванні власне до свого законопроекту. Натомість там ми бачимо досить маніпулятивні такі емоційно заряджені тези про. Е Окупаційний московський режим, чомусь згадана Клара Цеткін, яка має дуже віддалене відношення до 8 березня і способи його відзначення, зокрема і в радянський час. Отже, я що хотіла звернути вашу увагу, колеги. Будь-які опитування вони дають нам цифри, вони не показують нам причин того, чому люди так чи інакше сприймають відповідне свято. Мені здається, тут мова йде. Про відмову від святкування саме за радянським цим лицемірним взірцем, коли раз на рік жіночок вшановують квіточками і цукерочками, нехтуючи їхніми е, правами, потребами, інтересами впродовж цілого року, разом з тим, від початку 2000-х років, жіночі правозахисні організації, е, жіночі рухи, дослідниці намагаються власне відновити первісний смисл, політичний правозахисний смисл цього свята і. Ті акції, які щороку відбуваються, і вуличні маніфестації, і марші політичного характеру, але також і просвітницькі заходи, і культурницькі заходи, які допомагають нашому суспільству краще зрозуміти. Що означають жіночі права і можливості, і чому нам досить важливо про це говорити? В чому проблема в нашому суспільстві? Пані Вони якраз... Оксана, я перепрошую дуже часу, мало ефірно. Бачу, гості на ваші слова теж пані Та, Тетяна, хочу реагувати. Будь ласка, пані я звісно не можу бути експертом такого рівня, як пані Кісь, але хіба для того, щоб захищати права жінок? А я явно по перших. Ознаках жінка, потрібен вихідний день, навпаки, в робочий день це робити комфортніше. Тебе чують депутати, тебе чують суголосні організації. А як бібліотекарка, я дуже вболіваю, щоб День Шевченка чи Лесі були вихідними. Тоді дитина з дитинства не буде мати наративу, що Шевченка в школі там маємо ті дні відбути. А в нас вихідний, ми маємо День Шевченка, святкуємо з родиною. Це як бібліотекарка, це така мрія. Але стосовно вихідного дня. До прикладу, у мене трудова угода з 58 колегами, і в ній вказано, що згідно з законодавством, е ком командування керівництво закладу має надати стільки вихідних днів у році, і ми їх пластично надаємо колегам тоді, коли вони їм корисні. Але загальна кількість цих днів зберігається. І зараз е наш комунальний заклад і волонтерський центр працюють без вихідних і без перерв. І, в принципі, в межах комендантської години тільки те, що обмеження. Тому я думаю, що вихідний день якраз шкодить просуванню ідей захисту прав жінок. Пані Кізь, вам слово, але попросимо теж коротко аргументовано. Так, я спробую. Звичайно, це ця дискусія про вихідний чи не вихідний день має право на існування. Аргумент за збереження вихідного дня полягає в тому, що в нашій країні, зокрема, більшість жінок є перевантажені, часто працюють на кількох роботах, опікуючись також домом, родиною, дітьми, старими і хворими, родичами суспільство покладає на жінок величезну відповідальність і не так вже й просто жінкам знайти цю вільну хвилину, щоб е, артикулювати свої потреби і. Проблеми, щоб зібратися для громадської акції, чи просвітницької, чи культурницької акції, тому дуже важливо, щоб жінки могли мати цей вільний час, не відпрошуватися з роботи, не шукати якихось маневрів і можливостей. А може. Для своїх е, власне, захисту своїх прав, пані Кіс мають ще гості до вас е, теж в дискусію хочуть вступити. Я бачу пан Танасійчук і пан Балагура хоче. Давайте, але оперативно попросимо. я насправді не хочу вступати в дискусію. Я почув таку, такий інтелектуальний слів про всі повазі до пані. Ця думка має право на існування. Але пані, скажу вам, е, як правник, там, де йде поділ на права жінки, не існує прав людей. Розумієте, коли ви говорите про права жінки переобтяжної. Є чоловіки під снарядами, і кожен має свої труднощі, і вони були завжди. Мені е, цікаво було вас послухати. Я нічим не згідний. Я вважаю це, е, це якимось таким віянням, яке неможливо зупинити. Я не хочу з ним боротися. Хай собі йде, я залишусь осторонь, вступати з вами в дискусію не буду. Я противник 8 березня. Я хочу, щоб завтра представники центрів комплектування не вручали повістки тим, хто йде з квітами, а просто стали біля тих будок, хто квіти продає, щоб відбили це невігластво до самого походу за цим символом зневаги до жінки. Радикальна Одна позиція у вас, пане свічу це просто думки в голос. Останнє мені насправді було цікава цифра. Цього абсолютно маніпулятивного опитування. Ні про що? Ви за все хороше чи ви проти жінок? Отак От воно приблизно звучало. Два мільйони, і це печально. Що два мільйони моїх громадян, бачачи абсолютно маніпуляцію брудні участь. Це печаль. Пані Кіс. Так, на щастя, це опитування нічого не показує і ні до чого не зобов'язує. Очевидно, що це була маніпуляція. Я тут підтримую думки колеги, як і його протест проти квітів на 8 березня. Але разом з тим дозволю собі звернути увагу, що жінки досі залишаються дискримінованою більшістю групою, права якої систематично порушуються, можливості якої систематично обмежуються. І як правник ви мали би бути свідомі цих цієї, цього дисбалансу в українському. Кому суспільстві в кожному разі ми залишаємося кожен при своєму. В демократичній країні кожен має право на свою думку, яку може вільно і вголос обстоювати, і не нести за це покарання. На щастя, ми в такій країні живемо, і ці цінності ми виборюємо. Звернув лише вашу увагу, що під снарядами. У шанцях на передовій є також тисячі жінок наших захисниць, і вони також потребують визнання своїх прав. Донедавна їхні права були знехтовані від початку цієї війни від 2014 року. І це вимагало власне від участі від активісток правозахисниць. Була ціла акція невидимий батальйон. Оскільки права жінок військовослужбовець були порушені дуже суттєво саме нормами українського законодавства. А просто здається, так, я Тільки додам вашу реп, до. Ваш до, до вашого виступу свою репліку. Ви знаєте, я щаслива тим, що я українка, я щаслива, що я жінка, яка не відчуває на собі дискримінації в цьому суспільстві. Я на щастя маю роботу, яку я люблю, і на щастя е, теж обтяжена життєвими проблемами, які кожен і кожна з нас, але тим не менше, дискримінація на собі не відчуває. А навпаки, відчуває свою дис дискримінацію стосовно себе, коли мені 8 березня хтось мене вітає зі святом, який, вибачте, але в мене має ці. ці Яку асоціацію до 8. до восьмого марта, і оці картинки люблю раз в рік, а всі інші дні я тебе луплю. На тобі цвіточок дорогає. Вибачте, це не про мене. Мусила відреагувати. Там була гура. Так ви також хотіли відреагувати. І після того вам даємо заключне слово, пані Оксано. Вашу а, реакцію для мене просто дуже дивно, коли ми в період війни, та і після перемоги, коли будемо займатись відбудовою, шукаємо собі давайте більше вихідних. Та які вихідні, коли ми повинні піднімати економіку. Коли ми маємо відбудовувати свої міста, це по перше, стосовно е вихідного, щоб там е жінки збиралися, проводили мітинги, організовували. Перепрошую, я декілька років організовую там мітинги. Те, що проти московського патріархату, інших якихось російських впливів, я не прошу ніякого вихідного. Я працюю і паралельно я знаю, що є місія, яку ми повинні здійснювати. І я борюся за ці речі, які ми хочемо змінити в державі. Щодо репліки про жінок, які утискаються. Безумовно, є десь факти того, що жінки дискримінуються, так само, як і десь чоловіки. Нам зараз досить часто там ми посилаємося на Європу, та що там гендерна рівність і ці всі інші красиві слова, які вживають, і що нам треба йти в бік цього. Хоча Європа є також різною, і чомусь багато саме з громадських організацій, то що людей якраз іде за витком у цієї категорії, яка підтримує ці. Боротьбу за права жінок, Та? безумовно, жінки повинні мати права, як і чоловіки. Але знаєте, ми всі є люди, і мені байдуже, чи біля мене поряд стоїть, стоїть е, дівчина, чи стоїть е, там е, не знаю, якийсь інший чоловік. Байдуже скільки років. Ми маємо спільну мету, і ми всі її долаємо. І ці всі речі це просто є, на мою думку, зміщення акценту воюючій державі. У Нас є пріоритети, на які ми повинні. Зараз опиратися, а на дискусії про ці Є, речі. Ну, Ви знаєте, в нас насправді розкіш в час повномасштабної війни, завдяки нашим оборонцям вести цю дискусію. Так. Тому ми насправді це розкіш, як не маючи на Росії залишити. взагалі. Так, будь пані кісь вам панікіс. заключне слово. Так, звичайно. Я лише повернуся до своєї першої репліки про те, що це війна за цінності. І ми не повинні забувати, що для нас є важливі речі, які не втрачають актуальності ні під час війни, ні після війни, якщо ми хочемо жити у суспільстві, де людська гідність, де свобода людини, де можливість самореалізації кожної особистості є. Непорушньою цінністю що стосується вихідних е, свят, то я закликаю депутатів звернути увагу на те, що Україна світська держава, де церква відокремлена від держави, і поза тим, ми маємо чотири державних вихідних на релігійні свята, причому вшановуючи лише одну релігію християнство, натомість. Представники інших релігій таких привілеїв не мають. Світська держава має державні свята на релігійні, на, на, на релігійні урочистості і не може собі дозволити одного правос... правозахисного свята для половини своїх громадян. Чи це справедливо? Я не думаю, що це справедливо. Чи це доречно? Я думаю, ми маємо дати спокій міжнародному дню прав жінок, не вигадувати велосипед, рухатись голосно з цілим світом і цінувати той внесок, який роблять жінки в поступ нашої країни. Нашого суспільства, культури, мистецтва, науки, дякуємо. І дякуємо вам. Ми вас почули. Оксана Кізі, сторокиня, президентка Української асоціації, дослідниць жіночої історії, була із нами на скальп зв'язку. Ну насправді, якщо так розібратися, вибір кожної людини: святкує чи не святкує. Але якщо ми говоримо про державну політику, то в мене питання: чому держава нав'язує свято? Одній половині, а інші ні. Пан Родолецький, і, і, бачу, ви також пан, хочете відреагувати. Давайте після цього, пан Радолицький Знаєте, тут жінкам вирішувати, коли святкувати. Ми мужчини завжди поважаємо жінок і святкуємо 365 днів в році. І знаєте тут воно пахне комунізмом. Ми за декомунізацію. Тут ми всі підтримуємо тільки через те. А тут починають ми. Чому ми прав жінки ущемляємо? Це трошки так, пані Оксано. Це її думка, моя думка така. Є таке поняття на час. Давайте проблеми вирішувати у мірі їх надходження. Оце те, що важливо розуміти. До шановних народних депутатів, до яких я колись говорив Костюмі Трійці зараз військовій формі, я хочу сказати. Не займайтеся дурними речами. От у вас є нагальні питання, є момент необхідності, наприклад, завезення автомобілів безмитного в межах країни, тому що є гостра потреба для військовослужбовців. Прийміть норму цю швидко, проженіть оперативно, проголосуйте за. Є дрони потрібні. Нульове мито, оптика, зв'язок потрібно. Нульове мито визначається, врегулювався, ринок наситився. Почалися спекулятивні речі, присікати служби. Карати, ну тобто, покарання невідворотні, от але давайте займатися в першу чергу зараз обороною нашої країни, а не кидати гімно на вентилятор. Напевно, це було б доречно, як мінімум, на цей час. Панецькі. Ну, вам як, 8 березня? Завтра будете вітати дружину? Чи можете вдома отримати на горіх? знаєте, з приводу вихідних, е чесно кажучи, можна й прорекламувати така довоєнна була спільнота за Ківроремонт». І там було. Тобто там завтра Романа робити не можна. Тобто, Після завтра Івана робити теж не можна. Тобто, тут питання mm -hmm. не в вихідному чи вихідному, питання mm -hmm. в сутності. Е ну, чи я проти 8 березня, Ну, я чоловік, я тут гендерно дискримінований, перепрошую. Тобто це жінки мають між собою розібратися стосовно суті цього свята. Чи воно є радянщиною, як на мене, та, оскільки якби, воно несе певний негативний зміст, про який вже говорили і присутні в цій студії, і пані Зі Скайп-зв'язку. Чи ми святкуємо, чи в мене хтось святкує? Ну, ні. У нас, якби прийнято, День матері святкувати. Він відомо коли, якби, і це більш, більш поширено, принаймні, моєму середовищі традиції. Ну, десь особистим прикладом. Квітів я не купую, не дарую, але е, і радянщину не практикую. Але жінок треба поважати, як правильно говорили, кожен день, і не подукувати ті якісь давні речі, які, які, які зовсім чужі люди насаджували в нашій країні серед нас. Пане Сергій, вам за підсумкове слово ефіру хочемо надати. І ми сьогодні лише завершували. Ефір темою 8 березня днем вихідним. Тобто, ми відреагували на це, тому що справді мільйони українців також так, то проголосували. проголосували і не проголосували, а потім почали сваритися між собою. А хто ж так, так проголосував? І знову вийшло і в обол до номер два. Але сьогодні Ерман говорили Дунюк. про дуже важливі Боже, теми дає, і про важливу і важливу в історичному ну, аспекті, скажімо так. Тому вам даємо підсумкове слово загалом ефіру. Продовж ефіру. Які емоції ви переживали сьогодні? Ну, крім емоцій, втрати та що новина ну, про те, що загинув да в інші емоція, скажімо так, дуже негативна, яка виникла зразу, це перше, що виникає помсти, коли ти бачиш це відео розстрілу. Але здорова логіка підказує, що все-таки, якщо ми хочемо жити в кращій країні, нам варто керуватися певними цінностями, не опускатися до рівня орків. І не поводити себе так само, як з ними, хоча згідно з законами справедливості, це б мало би бути так, але ми, ми не вони це радує. Е, на рахунок свята 8 березня, знову ж таки, потрібно зараз займатися тим, що на часі цілком згодом. Е, чи жінки мають право святкувати? Я вважаю, що жінка повинна, ну якщо повинна мати свято практично кожен день, тобто мінімальні якісь знаки уваги, ті ж самі квіти чи сорокі, це а не тільки раз в рік, а весь остальний спирний час, це просто жінка. На тебе звертають увагу тільки один раз в рік, і то через те, що це свято 1910 року боротьба за права жінок. Звичайно, можна, але те, що було актуально 113 років тому, не факт, що воно актуально зараз. І хотілося б, щоб ті люди, які зараз боронять нас з вами, щоб вони всі повернулися додому живими. Цілими і неушкодженими, це напевно таке. Щоб саме більше було бажання. Дякую. Дуже хочеться, щоб кожен і кожна повернулися додому. Насправді. Е... Якщо я тут маю напевно частину звернення до наших глядачок е, і до глядачів чоловічої статі, очевидно, тому що якщо ви чуєте на собі якісь дискредитації стосовно вашої статі, дуже багато є державних установ, а тим паче волонтерських організацій, які вам допоможуть вирішити це питання. Е, в нашій країні немає значення статі. В нашій країні має значення людина ти чи ні. З класик так казав і е, Захочеться сказати дякую нашим оборонцям за можливість працювати, за можливість вести дискусію в цьому ефірі. Насправді це розкіш і за можливість жити у вільній країні. Якщо як ви сказав наш гість, була боротьба за права жінок в 1910 році, якщо не помиляюся, то зараз у нас спільна боротьба двох статей, двох українців. Українки і українця за право існувати. Давайте будемо разом на цій боротьбі пліч о пліч, одне за одного, разом знає... до перемоги. Ти знаєш морічку, я завершити все ж таки ефір. Хотів би сакральними словами. Вони сьогодні впродовж ефіру лунали і мене одноразово дивились відео. І хочеться справді відповісти е, Герою України. Я впевнений, що посмертно ми ще достеменно не говоримо прізвище ім'я героя, який останні слова з пролунали слава Україні. Але хочеться відповісти, друже воєнний. Героям слава, слава Україні! Героям слава!